Гей-гей-гей, з вами YurkaGame. Сьогодні я граю не один, сьогодні зі мною
І грає Макс Гейм.
ми будемо грати на новому для вас сервері. Цей сервер називається LiteCloud. Ай пі буде в описі. І зараз ми підемо на яку міні-ігру, Макс?
Ми зараз підемо на міні-гру Bed Wars.
Почекай, я напишу тобі партію. Нажимай. Тепер ходи на Bedwars.
Алло?
І так, Макс прийшов.
Так.
Е, зараз ми будемо грати на Bedwars. Я зараз Максима телепортую. От, SkyCloud. Вибирай команду синіх. Ні, синіх не можна. Виходимо. Бачиш, там команди для нас не можна в одній бути. Давай я зайду в портал і ми все вияснимо, добре? Макс, вибирай, синій.
Є.
Тепер ми двоє в команді будемо. Дивися, Пікачу накачаний.
Пикачу, у, у, Пикачу, у, у, Пикачу.
В три окулярах ще й. Думаю, ви поставите лайк на це відео.
Ти сліпий? Ти без окуляр нічого не бачиш?
Ну, зараз через, через одну секунду ми починаємо. І все, ми почали.
І...
Там кровать.
А там Карімок.
У мене, у мене ресурси випадають зверху.
Бачите, чим нижче, тим краще.
Так.
Випадається вниз, а я лапаю.
Тут є суша. Там, де ресурси. У мене вже вісім ресурсів.
Ми маємо виграти цей бій.
Так, ми маємо виграти. От вони там перестали, здається, декотрі ловити.
Бо ми...
Я піду, може, там зловлю якесь желізо.
Є такі тут чити, е, щитами, нубики.
Та, тут, тут звичайно, що там є. Тут на всіх серверах чи там є.
А ми то не робимо, бо ми знаємо.
Є. Ми файні хлопчики.
Ми файні. О, наші добудували на центр.
Почекай. Добре. Почекай, мені треба купити собі патичок. І нападати. Нападати з патичком. Здохне зелений, здохне, здохне, здохне зелений.
Ми нападаємо на жовтих.
Я на зелених нападаю.
А, вони тут всі на мене, на мене Пікачу нападає. Ти накачаний.
А я вбиваю, зараз ламають кровать жовтих.
<laughs> Ти майже вбив Пікачу, але він, але я його підштовхнув наоборот. Так, в мене вже двісті п'ятдесят три матеріали, я йду назад.
Надо сто сорок один.
На нас нападають!
Я нападаю на жовтих.
На нас нападають! А ні, вже все, вбили.
Ай, мене вбив зелений.
Ай пі на цей сервер буде в описі.
Юра!
Чо?
Іде нападати двоє. Наш улюблений інгредієнт.
Інгредієнт такий. Я беру кірку найкращу.
Кірка і паличка.
Та в мене вже все найкраще.
То, коротше, пішов.
Мені треба тільки меч нормальний. Все, я можу нападати. В нашого чувака вже лук появився.
Не знаю, то бо наш чувак спортсмен.
Спортсмен з луком.
Вищого атестати.
Щось я такого не бачив ніколи. Спортсмена з луком.
Ми знаємо, хто твій батя. Ми знаємо, хто твій батя. Батьоха.
Качерга, качерга, качерга.
Я нападаю на... Ти напав на жовтих?
Мені їх зеленого вбив. Тут був зелений.
Я нападаю на них.
Акуратно побігли назад на центр.
А це хто?
Це наш, я думав. Я думав, це ворог. Дивися, всі ламають путі, всі нас бояться. Бачиш?
Вони засикали.
Та вони сцикуни. О, наш чувак молодець. Він вбив якогось. І ще й напав.
Я купляю суперлук.
Макс, быстро на центр. Принеси мені, будь ласка, їжу. Хоча б один стейк.
І теж я купляю зараз.
Хоча б один стейк.
Надо. Чики-чики-пуки. А.
Макс, що ти робиш?
На стейк?
Макс, ти каже, там один стейк мені вистачить.
Чекай, я лук супер.
Я охороняю центр, щоб на нас не нападали.
Да я трохи позбираю желізо.
Ми, напевно, що виграємо, мені здається. Я нападаю на зелених.
Пішов.
Мене підштовхнули до кроваті, я їм ламаю кровать. Я зламаю їм кровать. Я зламаю їм кровать.
А ти нам знав іде зламати.
Нехай. Ми все одно їм зламали зеленим.
Читер один. Він на нас нападає, блін, я впав. Я йду захищати.
Так.
Привіт.
Ти вбив?
Ні. Скоро бей, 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 бей. Ні, я, я вбив. Ну, не я вбив.
Хух.
Мені пацанята допомагають.
Це було тут дуже файно на базі зелених. Залишився ще один зелений.
Так такое неожиданно.
Залишився ще один зелений.
Я йду на покемона нападати.
Та покемонів вже нема.
Є.
Він здох.
Це покемон.
Та я його вбив, як він може ще бути?
А чого він жовтий тоді?
Він зелений.
Ну, зелений пікачу.
Я його вбиваю.
Як може бути зелений Пікачу?
Його вбиваю, зараз побачиш.
А як може бути зелений Пікачу?
Подивись чат, подивись чат.
Бачу.
Сиди. Сиди. Сидей.
Єй. Дивися, ще лишилися ми і червоні і все. Блін, я тільки що так впав. Тільки що просто пі- назад трошки наж... е, пішов і все.
Это было неожиданно.
<coughs> Надіюся, вам мене файно чути.
Конечно.
Ну, а якщо погано? То екстрасенс. Я беру найкращий меч і просто йду на центр. Треба на червоних нападати, бачите, залишилися тільки ми і червоні.
Я йду лук брати.
Бирати? Дивися, диви, диви, диви!
Лук і кірку.
Ми на червоних нападаємо.
Я теж йду.
А ми вже напали майже. Все, ми нападаємо. Мяу, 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 мяу. Я нашого чувака буду охороняти, він ламає. Він зламав.
Я йду на червоних.
Та все, ми вже їх вбили. Близько швиденька гра получилась. Все, ми виграли.
Бачите? Ми, ми вам про що говоримо, а?
Ну, на цьому в нас все. Ми з вами прощаємося. Всім пока.
До побачення.
Всім пока.